Ще раз дякую за запрошення, перше. Друге, радий вітати такий величезний колектив професійної спільноти. Я буду намагатись максимально швидко і дати картинку загальну, що таке Укрнафта, які перспективи, який поточний статус. Всі деталі ми з величезним бажанням проговоримо або на воркшопах, або в безпосередніх зустрічах, тому правильно Андрій казав, не треба нікуди втікати, ми саме і прагнемо цього спілкування прямого. Так ось, виробничі плани і Укрнафта, що ми маємо? дві тисячі свердловин, вісімдесят вісім родовищ, один мільйон триста сімдесят тисяч тонн нафти в минулому році. План цього року один чотириста п'ятдесят, можливо, буде один і п'ять десятих мільйона тонн. І стратегічна мета до кінця двадцять сьомого року – це подвоїти видобуток нафти і газу. Розумію, чітко розумію, що це занадто амбіційна ціль. Але якщо її собі не ставити, не ставити команді, не ставити самому собі і компанії, я просто не розумію, для чого тоді відбулися зміни, для чого долучаються професійні, нові, амбітні люди, саме для того, щоб показати, що компанія, так, вона сьогодні знаходиться в достатньо виснаженому стані, фінансовому, фізичному, моральному тощо, технічному. Але потенціал в компанії колосальний. Тому зараз детальніше розповім, за рахунок яких речей це можна зробити. Знову ж таки, навіть якщо цей буде план виконаний не на сто відсотків, а шістдесят, сімдесят, вісімдесят, ми самі собі так ставимо задачу. Я вважаю, що це буде більш ніж гарний результат по відношенню до тої динаміки, яка була останні десятиліття. Чому це потрібно і важливо робити саме зараз, не чекаючи миру, не чекаючи перемоги, точніше? Тому що Є Б Р Р оцінив, що для того, для того, щоб дійти до результатів В В П економіки двадцять першого року, потрібний приріст щороку чотирнадцять відсотків загальноукраїнський. І за цих п'ять років потрібно двісті п'ятдесят — триста мільярдів доларів інвестувати в Україну. І це тільки при таких супероптимістичних показниках Тільки Україна досягне результатів В В П двадцять першого року. Я, я мовчу про якісь збільшення від базових показників, які війшли, з якими війшла Україна в повномасштабне, ну, зіштовхнулася з повномасштабним вторгненням. Тому, з однієї сторони, є скепсис, для чого зараз треба, можливо, зосередити гроші на інші речі. А з іншої сторони, вважаю, що якщо сьогодні весь бізнес і Укрнафта, зокрема, не будуть продовжувати відродження видобутку, збільшення і е, ріст, я просто вважаю, що, е, якщо таким сленгом сказати, то пацієнт, я маю на увазі Україна, сама з койки не стане. Тобто, да, зараз розуміло, що донори допомагають, партнери західні допомагають, але економіка, вона не, не вибудується за одну секунду. Тому в обов'язковому порядку потрібно розвиватися, потрібно бурити, потрібно давати роботу підрядникам українським, партнерам. Саме для цього ми і ставимо собі ці амбітні плани. Ось результати. Е, така ретроспектива трошки велика. дев'яносто перший рік було чотири цілих дві десятих мільйона тонн, от закінчили ми. двадцять перший був один сорок дев'ять, а двадцять другий був один тридцять сім. Паралельно з тим, так, можливо, не самий дружній сусід Білорусь, але в них з дев'яносто першого року до двадцять першого майже не відбулось падіння. Ну, тобто це, по суті, те, що не падало, це вже умовно ріс, і те, що вони втримали на такому ж обсягу, вважаю, що це самий елементарний приклад, чому Укрнафта може і зобов'язана повертатися до показників, які вона показувала попередні роки. В Польщі рівно те саме. Так, невеличкі об'єми як такові, до мільйона тонн, але з дев'яносто першого року зробили гігантський стрибок і показали, що можна. А басейни, родовища і пласти, які... Ми, ми не рівняємо Америку, Канаду, ми говоримо про наших ближніх сусідів і показуємо, що Укрнафта також може бути в цьому тренді. Як збільшити до трьох, умовних трьох мільйонів тонн? Зразу зауважу, що нові свердловини, новий видобуток на нових родовищах ми ставимо всього десять відсотків. Ми розуміємо, що розвідка, геологія і перші свердловини – це дуже довгий період часу. Основний, основний наш акцент – це існуючі ліцензії, існуючі родовища і майже половина з потенційного цього планового видобутку. Це бокові горизонтальні стовбури, гідророзрив, інтенсифікація, різна технологія інтенсифікації і роздільна експлуатація на існуючих ліцензіях, на існуючих родовищах. п'ять тисяч шістсот свердловин є або основна маса чотири з лишнім тисячі, це свердловини Укрнафти на ліцензіях Укрнафти, але ліквідовані. чотири тисячі триста свердловин. Зрозуміло, що всі відновити за один, за якийсь короткий період часу неможливо. Но ми собі поставили мінімальну задачу – це десять відсотків. Мінімальну і реалістичну. Рівно так само тисяча триста свердловин є наших свердловин, але на чужих ліцензійних ділянках. Ну, так історично склалося. Так от, загальна кількість п'ять тисяч шістсот. Навіть якщо буде десять відсотків, це колосальний приріст потенційний по видобутку. І, звичайно, методи підвищення нафтовилучення в нас дають біля двадцяти відсотків планового приросту. Детальніше про них пізніше. Але, знову ж таки, при всьому скепсисі я чув багато думок спеціалістів і так далі. Зрозуміло, що це нелегка задача. Інертність компанії і оцей маховик, який ви бачили е- динаміку, очевидно, тяготіє. Очевидно, що спецтехніка, не вистачає бурових установок, їх всього три. Е- але є величезний потенціал в людях, шикарний е- технічний, інженерний склад. Люди, незважаючи ні на що, горять очі і мають бажання працювати. Просто потрібно додати цьому якихось амбіцій, можливо, навіть чересчур оптимістичних, але тільки так можна досягнути якихось великих результатів. Сьогодні в нас двадцять п'ять мільйонів два пі запасів, на балансі державному двісті п'ятдесят три. Ну, очевидно, що це різні цифри, але ми ще не ставимо собі задачу досягнути двохсот п'ятдесяти. Ми кажемо, що якщо ми досягнемо навколо сорока-п'ятдесяти мільйонів тонн, це така достатньо реалістична задача. Ну і очевидно, що в нас перспективних останні багато-багато-багато років Укрнафта навіть не приймала, не то що програвала участь на купівлю ліцензій, навіть не приймала участь в купівлі нових ліцензійних ділянок. Тому є дуже чітка і зрозуміла ціль, наша е, пірамідка правильної форми, коли повинні бути перспективні ресурси і е, хоча б сорок-п'ятдесят мільйонів комерційних підтверджених два пі запасів.
Методи підвищення. Проаналізували, взагалі, от все, про що я зараз кажу, зрозуміло, що це було зроблено за чотири-п'ять місяців нового менеджменту. Паралельно з цим це було підтверджено також експрес-аналітикою компанії McKinsey. Ми не показували свої плани, ми просто попросили дати згідно бенчмарків аналітику, як Укрнафта, яку Укрнафта перспектива має в найближчі ікс років. Нехай це буде п'ятирічна перспектива. І ми майже зійшлися на однакових цифрах. Теплові, газові, хімічні, гідродинамічні і фізичні методи підвищення видобутку. Знову ж таки, це буде наступною зверненням і наступним слайдом з точки зору, що взагалі, яка основний меседж для всіх тут присутніх? Компанія стала прозорою або є прозорою, є транспарентною. Компанія дійсно має бажання збільшити видобуток. Компанія тотально відкрита до партнерів. Ми запрошуємо всіх, ми кличемо, запрошуємо по кожному з напрямків залучатись, долучатись до, до, до всіх робіт, до закупок, до аутсорсингових послуг тощо. Тому що є якісь фобії, є якісь там е- накопичений історичний спадок е- там, негативної співпраці. Все це було, звичайно, але ще раз кажу, сьогодні компанія тотально прозора е, і потребує допомоги професійного середовища в виконанні цих амбітних планів. Буріння, знову ж таки, прості слайди, бо прості цифри. дві тисячі четвертий рік, п'ятдесят три свердловини було пробурено нових. За останні десять років всього було п'ятдесят. Цього року ми плануємо сім власних нових, дві в рамках спільних діяльностей. Час на розкачку цього маховика і на тренд в зворотню сторону, звичайно, він має, ну, має потребу в цьому, в цьому розвитку, накопичення людей, знань, досвіду. Ми в тому числі стали е, учасником торгів «Прозоро». Це накладає свої також обтяження. Раніше компанія купувала все на, на власний розсуд. Друга річ, ми стали, в нас є необхідність затверджувати фінансовий план. Вперше в історії в компанії наглядова рада вже його підтвердила. Зараз він знаходиться в Кабінеті міністрів на узгодженні, на затвердження. Думаю, що це найближчі тижні, і ми отримаємо вже результат, затверджений е, фінплан. Це все стримувало е, ті плани, які ми собі поставили навіть в січні, в лютому, ну, тому що інвестиції робити без затвердженого фінплана Кабміном неможливо. Так, це трішки здвине плани. Так, ми всі дев'ять не, не доведемо до кінця і не запустимо. Але все рівно це кращий початок, ніж всі попередні роки разом взяті. Що в нас сьогодні? Комерційні запаси двадцять чотири, план до сорока, коефіцієнт нафтовилучення поточний тридцять два. По всім бенчмаркам, які ми отримали від McKinsey і з власної аналітики, це до п'ятдесяти відсотків. Темп відбору запасів чотири і п'ять сьогодні поточний в нас. Середній по країнам-сусідам це десять відсотків, але ми собі поставили там до дев'яти. Тому от по всім цим самим базовим параметрам ми бачимо, що можна до трьох мільйонів, це такий достатньо реалістичний, питання тільки часу. Це буде п'ять років чи сім, ну тобто, що для того, щоб дійти. Тому що, як правильно пан Іван сказав, що як тільки ти план поставив, воно все починає змінюватися. Це правда, але не, не поставивши цей план, досягнути цього результату апріорі неможливо. Е, тепер величезне прохання, е, в кого камера дістане, сканувати ку ар-код, а якщо ні, то просто сфотографувати. Значить, компанія розробила внутрішній регламент щодо залучення зовнішніх партнерів до співпраці. В нас відібрано двадцять родовищ, десять схід, десять захід, які будуть найближчим часом після затвердження на загальних зборів, зборах акціонерів регламенту, який дає можливість менеджменту виставляти і залучати партнерів, буде виставлено на прозорий аукціон. Процедура наступна. Спочатку відбувається комплайнс потенційних партнерів. Якщо ми пройшли цей комплайнс, далі надаємо повний доступ до віртуальної бази дати, ну, data room, кімнати даних, вивчаємо. І далі фінальна вже версія – це три місяці на вивчення цього, цих даних. І далі отримання комерційної пропозиції е- і визначення переможця. Розуміємо, що все зробити власними руками ми не зможемо по причинах, названих раніше. Тому немає сенсу і потреби все намагатися зробити власними силами. Ми тотально відкриті до прозорого партнерства. Щиро запрошуємо партнерів, ті, хто готовий інвестувати, хто готовий надавати аутсорсові послуги, чи це буріння буде, чи це якісь додаткові серві-, сервіси, сейсміка, ну будь-які, е, те, що ви бачите в нас на, на наступному е, слайді, це наші закупівлі. Вони абсолютно прозорі.
Відбуваються в системі прозоро, і, і якщо це дозволяє нам робити або в рамках критичних закупівель, або прямих, робляться напряму відділом закупок, який очолює Олександр Білянський. Знову ж таки, це посилання на, прошу підписатись на нього і відслідковувати все те, чого потребує Укрнафта. І прошу приходити на ці е, тендери і конкурси. Ну і плюс є можливість зв'язатися з колегами, уточнити будь-які запитання, які цікавлять.
Можна було не питати, де тут сидять сервісні компанії, так?
Хто з телефоном? Ну, очевидно. Е, ну і ще один слайд. Укрнафта займається нафтою, не тільки нафтою, а нафтопродуктами. Ми запрошуємо до співпраці і до купівлі нафтопродуктів всіх бажаючих. Це окремий також слайд, телефони і контакти. Перші результати чотирьох місяців роботи Укрнафти. Ми за чотири місяці заробили більше семи мільярдів гривень. Це в два з половиною або в три рази більше, залежно який рік брати, ніж весь або двадцять перший, або двадцятий рік, тому що в двадцять, в двадцятому було чотири і три десятих мільярда гривень, а в двадцять першому було два і чотири. Так ось чотири місяці сім мільярдів гривень чистого прибутку. Прості аргументи чому?
Треба все-таки було охорону. Я не знаю, чого я не взяв охорону.
Що-що?
Та цифри такі, що я переживаю на рахунок охорони.
Треба охоронцям охорону?
Та вам треба вам охорону, <laughs> пане Сергій.
Ось, вигасили всі податкові борги за попередній період. Заплатили один і два десятих. Ми, у нас сьогодні немає жодної копійки протермінування по рентних платежах. Ми заплатили один і два десятих мільярди гривень ем, з податку на прибуток за перший квартал. Щодо результатів по видобутку щоденному нафти, сьогодні це три дев'ятсот двадцять, минулий рік це було три сімсот двадцять шість в добу. Очевидно, що на три сімсот двадцять шість повпливала і війна, і вторгнення, і тимчасова окупація. Але є і прирости, назвемо їх природніми, коли змінювали, позмінювали керівників безпеки, або там інженерний склад на, на ге пе зе чи на, безпосередньо на промислах, коли врізки познаходили. Це все крок за кроком. Одного якогось унікального методу, який дасть величезний приріст, немає. Але от Контроль, облік, врізки, люди, партнери, буріння, розвиток – все це дає величезний оптимізм по майбутніх планах. дванадцять мільярдів гривень ми поставили план прибутку на цей рік. Цифра достатньо, знову ж таки, амбіційна. Коли ми її подавали на Кабмін, також всі трішки переживали, але сказали так, давайте ставимо, тому що не поставивши амбітну ціль, ми ніколи не досягнемо навіть вісьми або дев'яти. Ну і ось, знаєте, це, я дуже вірю в ефект самонаведення, коли ти задаєш енергетику в той чи інший вектор або процес, тобто воно тобі допомагає рухатися. І сім мільярдів за чотири місяці тому підтвердження. Отже, компанія має величезну амбіцію розвиватися. Запрошуємо партнерів на, до всіх, на всіх етапах доєднатися до цього розвитку, до цієї, я сподіваюся, історії успіху. І буду вдячний, дуже вдячний за підтримку, підказки, допомогу тощо. Щиро дякую. Щось будете питати?
Я хочу сказати величезне дякую компанії «Укрнафта». Сподіваюсь, що ваш фінплан буде підписаний. От. Тим більше, що, як з'ясувалося, у компанії є внутрішні резерви для того, щоб займатися розвитком. От. І хочу сказати, що для мене, <clears throat> ви прекрасно всі знаєте, що ми дуже зухвалі в NEWFOLK, і всім компаніям кажуть, що рано чи пізно ви все одно опинитесь на конференції NEWFOLK. Якщо Укрнафта стала партнером нашої конференції, це означає те, що вона просувається в вірному напрямку. А вам хочу подякувати завдяки вашому партнерству. Сьогодні у нас можуть бути тут науковці, викладачі. Ми дуже вдячні за це.
Щиро дякую. Я ще одне слово просто хочу сказати. Я дивлюсь от на Олега, забув акцентувати увагу. Ми дуже віримо в співпрацю, якої ніколи не було до того, двох державних компаній «Укргазвидобування» і «Укрнафта». Я щиро надихаюсь, на які результати і темпи «Укргазвидобування» вийшло по видобутку, по бурінню. Навіть під час війни, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят плюс свердловин було пробурено, і цей рік, якщо не помиляюсь, вісімдесят. І коли в нас там були такі амбіційні трішки плани, там до п'ятдесяти свердловин в рік, то «Укргазвидобування» показує, що це абсолютно реалістично. Так, до цього треба підготуватися, да, до цього треба розробити програму, техніка, люди тощо, але це все реально. І управління також може бути ефективним всі, на всіх етапах. Я так розумію, що це тривало з дві тисячі шістнадцятого року, коли ця підготовка тривала, щоб сьогодні мати такі результати.